Продаж майна боржника на електронному аукціоні – це дуже неприємна ситуація, але в сказаної ситуації є деякі шляхи, які допомагають боржникам у боротьбі з нею, в тому числі судове оскарження, належна участь у виконавчому провадженні, грамотна підготовка відповідних документів як виконавцю, так і до суду. Це все допомагає боржнику, щоб убезпечити своє майно від вказаного аукціону. Про це і не тільки буде сьогодні це відео. Електронний аукціон – це продаж майна за допомогою функціоналу центральної бази даних систем електронних аукціонів, за яким його власником стає учасник, який під час аукціону запропонував на нього найвищу ціну. Найпоширенішим на сьогодні електронним аукціоном з продажу арештованого майна боржника є це торги державного підприємства сетам. Можеш знайти вільно в інтернеті, загуглиш, побачиш як сайт їхній, так і лоти, як рухоме, так і нерухоме майно. При цьому для участі в електронному аукціоні, в тому числі аукціоні за фіксованою ціною, учасник проходить процедуру реєстрації на Веб-сайті, подає заявку на участь в електронному аукціоні за кожним лотом окремо, сплачує гарантійний внесок на рахунок організатора та виконує інші вимоги, визначені цим порядком. Нічого там складного немає, реєструєшся, платиш гарантійний внесок, участвуєш, перемагаєш, документально оформлюється перемога, реєструєш право власності, все, якби майно є твоїм. Ось відповідний зміст вказаної, вказаного відео, яке ми сьогодні будемо розглядати. Так що давай почнемо по порядку. Участь в аукціоні. Може брати участь в аукціоні як фізичні особи, так і юридичні особи. До вказаних осіб є свої певні вимоги, саме до фізичної особи, там паспортні дані не, не, необхідно для реєстрації заповнити, там ідентифікаційний код. Для юридичної особи це інформація з, з установчих документів, там коди Є Д Р П О, повноваження представника. Ось, в принципі, і, і, і все. Там не складно зареєструватися, в тому числі потрібно буде сплатити гарантійний внесок учасника, там п'ять відсотків є від заявленої стартової вартості майна. Також проплачуєш строк, передбачений регламентом аукціону, та ти є, отримуєш підтвердження, і все, вітаю тебе, ти є відповідним зареєстрованим учасником. Так, як відбувається аукціон? Торги проводяться в електронній формі та включає, перше, в визначений час учасники можуть подавати свої цінові пропозиції, там крок аукціону п'ять відсотків від стартової вартості. Переможцем стає учасник, який зробив найвищу ставку до закінчення проведеного аукціону. Після завершення переможець, переможець повинен у строк, передбачений організатором, здійснити повну оплату вартості лота.
Наступне питання, яке сьогодні розглядаємо, це ризики для учасників. На вказаних електронних торгах майно, як правило, має нижчу ціну від ринкової ціни, десь там десять-двадцять відсотків. Тому досить багато є учасників на, так би мовити, добрі активи. Тому в подальшому можуть бути відповідні, там, якщо помилки були при підготовці майна на, до аукціону або зі сторони там виконавчої служби, там, приватного виконавця, або є відповідні судові процеси, це може вплинути на подальше як проведення вказаного аукціону, так і на його результати. В тому числі можна, може відповідна особа оскаржити електронний аукціон і повернути собі майно. Тому ризики слід підходити до, до вказаного аналізу дуже, дуже ретельно. А саме, можливі наслідки придбання проблемного майна. Це невідповідність характеристик майна заявленим характеристикам, тому що може бути на фото, там, якщо розглядаємо там автівку, на фото одне буде, на, на самому ділі, коли придбаєш вказане майно, там технічні характеристики можуть не відповідати. Ось так. В тому числі це може відноситися і до нерухомого майна, в тому числі щодо іпотечного майна. А надалі майно може бути обтяжено арештом, заставою чи іншими правами третіх осіб, в тому числі спільне майно подружжя. У разі покупки такого майна новий власник може зіткнутися з судовими вимогами про визнання аукціону недійсним, витребування майна і тому і так далі. Часто таке буває, що дійсно виставляється на аукціон майно, допустимо, там нерухоме майно, там будинок. Дійсно, він зареєстрований на праві власності лише за боржником, але у ході подальшого там судового розгляду встановлюється, що вказане майно було придбано під час шлюбу, тобто на нього розповсюджується таке поняття, як спільне майно подружжя. Також треба мати на увазі, аналізувати цю ситуацію, коли ти там вступаєш як учасник хочеш придбати, або як боржник, це є для тебе у деяких випадках можливість мінімізувати ризики, а саме, щоб майно виділити частку саме боржника і її продати, і тим самим зберегти іншу частку за другим супругом. Це також є дуже така нагода, щоб поборотися у судовому порядку. Можливі витрати на юридичні послуги для захисту своїх прав, усунення обтяжень і тому подібне. Це також є наслідками, оскільки, допустимо, ти переміг у торгах, в подальшому подали позов, визнали недійсними вказаний аукціон, або витребували вказане майно і на тебе, в тому числі можуть бути покладені адвокатські витрати. Це ти також маєш враховувати. Подалі, як перевірити юридичну чистоту майна перед аукціоном?
Також дам перелік відповідей. Це слід звернутися до Державного реєстру прав на нерухоме майно для отримання інформації про власника обтяження, арешти та інші обтяження на майно. Необхідно вчинити, вивчити документи, які підтверджують право власності на майно, включаючи договори, свідоцтва, рішення судів тощо. Перевірка історії угод з майном може вказати на його проблемність або часті зміни власників, що також може бути сигналом про ризики. Аналіз судової історії майна та боржника, власника, іпотекодавця, майнового поручителя. Консультація з адвокатом, залучення юридичних експертів для аналізу ризиків. Як бачиш, доволі таки необхідно вчинити в розрізі там нерухомого майна або іншого цінного майна, рухомого, допустимо, там автівки. Доволі багато чого. Краще, а вже ж підключати адвоката до, до цього, щоб взагалі ризиків не було. Оскільки звичайна людина дуже сумнівається, що він може вказаний обсяг роботи ефективно проаналізувати. Це лише фахівець у даному напрямку може це зробити, а саме адвокат по вказаній категорії справ. Інше питання на сьогодні – практичні поради. Так, перше, це створіть фінансовий план. Дійсно, потрібен бути чіткий бюджет, і за який ти, на який ти розраховуєш, за який не потрібно виходити під час аукціону, щоб все-таки в подальшому дійсно підтвердити свої грошима, безпосередньо підтвердити свою позицію і сплатити повністю внесок, а не просто взяти, отримати перемогу, а в подальшому стикнутися з ситуацією, що не можеш сплатити. Так, подалі. Уважно читайте умови аукціону, ознайомитись з правилами і умовами проведення, щоб уникнути непорозумінь. То, то також дуже важливо є те, щоб якщо ти приймаєш участь у аукціоні, ти хоч право з правилами ознайомся, розгляньте можливість альтернатив. Якщо лот здається ризиковим, розгляньте інші варіанти або можливість участі в аукціоні на інші лоти. Це також треба робити, якщо в тебе ти можеш, ти там цікавить інші лоти з аналогічними характеристиками. Наступне питання сьогодні, яке підлягає розгляду, типові помилки учасників торгів. Дійсно, помилок багато, вони, вони є тут типові. Насамперед ознайомтеся з вказаним переліком, щоб також не отримати вказану помилку, а саме помилки при реєстрації, неознайомлення з лотом, умовами, умовами проведення аукціону. Друге – ігнорування юридичних аспектів, незалучення адвоката. Третє – неуважність під час торгів, деталі аукціону або умови оплати. Четверте – слідкуйте за всім процесом аукціону, робіть нотатки, будьте уважними до змін. П'яте – неправильне розуміння термінів і умов, що призводить до непорозумінь. Для цього потрібно ознайомитись з спірними термінами, що використовуються в документації, і уточняйте всі незрозумілі моменти перед торгами. Дійсно, поняття її повинні бути, і вони є встановленими, тому ознайомлюся і дивись, щоб не було різного тлумачення. Подалі, невірна оцінка фінансових можливостей. Також найчастішою проблемою є, з якими стикаються учасники, це відсутність стратегії участі в аукціоні. Також надалі ігнорування умов повернення гарантійного внеску. Наступне питання. Реалізація майна. Реалізація майна за винятком майна, вилученого з цивільного обороту, обмеженого оборотоздатного майна та окремих категорій відбувається через електронний аукціон або за фіксованою ціною. Це прямо передбачено статтею шістдесят один Закону України про виконавче провадження. Продаж за фіксованою ціною – це якщо оціночна вартість майна не перевищує на сьогодні двісті сорок тисяч гривень. Це фіксована ціна. Надалі, незалежно від вартості майна, виключно через аукціон продається нерухомість, об'єкти незавершеного будівництва, транспортні засоби та судна. Тобто навіть якщо буде вартість менше двохсот сорока тисяч гривень, вказаний перелік майна повинен бути проданий виключно через аукціон. Порядок проведення електронних аукціонів встановлюється на законодавчому рівні безпосередньо порядком реалізації арештованого майна. Важливо, боржник має право визначити, в якій послідовності необхідно продавати його майно. Тобто, якщо в тебе там декілька квартир і там інших об'єктів там нерухомості або рухоме майно, ти визначаєш, яка послідовність, там спершу будинок продаємо або квартиру. Тому користуйся вказаним правом, яке передбачено частиною п'ять статті сорок вісім Закону України про виконавче провадження. Якщо нерухоме майно чи об'єкти незавершеного будівництва не реалізуються на електронному аукціоні, то тоді проводиться повторний аукціон за ціною вісімдесят п'ять відсотків від первісної вартості, а рухоме майно за сімдесят п'ять відсотків. При повторній нереалізації нерухомого майна виставляється на третій аукціон за сімдесят відсотків, а рухоме за п'ятдесят відсотків від вартості. По іпотечному майну там інші відсотки, але вони також приблизно такі ж. Якщо після третього аукціону майно не реалізовано, виконавець сповіщає стягувача для вирішення питання щодо залишення нереалізованого майна. Якщо стягувач не висловлює бажання залишити майно протягом десяти робочих днів, арешт знімається, майно повертається боржнику. Це також важливий момент в тому, що якщо дійсно три, троє торгів там аукціонів пройшло, стягувач відмовився погашати борг шляхом залишення за собою вказаного майна, то буде вказане майно знято з аукціону, знято з нього арешт, і воно повернеться боржнику. Тому також при плануванні стратегії по аукціону це треба врахувати. Визначення вартості. Виконавець може визначити самостійно вказану вартість, окрім нерухомого майна, незавершеного будівництва там, і транспортних засобів. Безпосередньо виконавець, там, державний або приватний, повинен залучити у рамках виконавчого провадження відповідного суб'єкта оціночної діяльності, який має відповідні повноваження для оцінки вказаного об'єкта. В тому числі Є відповідні судові механізми щодо боротьби з вказаною оцінкою. При цьому маю на увазі, що оскарження в судовому порядку результатів визначення вартості чи оцінки майна не зупиняє передачі майна на реалізацію, крім випадків зупинення передачі майна на реалізацію судом. Наступне питання на сьогодні – продаж спільного майна та майна подружжя. Часто таке буває, що дійсно майно було придбано під час шлюбу і в залежності від обставин по справі, по провадженню, в залежності від як оформлені правовстановлюючі документи на вказане майно, чи вказано там двох супругів як власників або одного, це багато на чого може вплинути в розрізі юридичної поведінки, юридичної стратегії боржника, в тому числі для того, щоб вказане майно взагалі не допустити до продажу на аукціоні, або у судовому порядку оскаржити вказаний аукціон для того, щоб визнати недійсним аукціон та повернути вказане майно. Наступне питання – визнання аукціону таким, що не відбувся. Є відповідний перелік підстав, а саме відсутність учасників. Друге – це несплата всіма учасниками, що надали цінові пропозиції і поетапно були визначені переможцями електронного аукціону належної грошової суми в передбачені строки, тобто не сплатили усю суму. І третє – ненадходження від жодного учасника цінової пропозиції. Таке також буває, і це буде підставою для того, щоб визнати аукціон таким, що не відбувся. Зупинка аукціону. Є відповідний перелік підстав для зупинки аукціону, в тому числі це також регулюється відповідно статтею тридцять чотири Закону України про виконавче провадження. Так, якщо боржник проходить військову службу, це може бути зупинено. Зупинення стягнення за рішенням суду, зупинення реалізації арештованого майна судом у разі відсутності іншого майна, яке може стягнути, відкриття провадження у справі про банкрутство, подання заяви виконавцям або заінтересованої особи до суду для зміни сторони виконавчого провадження її правонаступником. Шосте – це надання судом, який видав виконавчий документ, відстрочки виконання рішення. Сьоме – поновлення судом строку подання апеляційної скарги на рішення, за яким видано виконавчий документ, або прийняття такої апеляційної скарги до розгляду. Восьме – відкладання проведення виконавчих дій. Дев'яте – наявність технічних підстав, що унеможливлюють роботу електронної системи для проведення аукціону. Це також, як бачиш, дев'ять підстав, це дають можливість боржнику поборотися за вказане майно, побачити, можливо, його ситуація підпадає під одну або декілька підстав, мною сьогодні наведені, в тому числі зняти майно з торгів або в судовому порядку вже повернути його собі. Наступне питання. Забезпечення позову як підстава зупинки аукціону. Так, дійсно, це є дієвим, розповсюдженим способом для того, щоб зупинити там виконавче провадження і разом з ним зупинити проведення аукціону.
При цьому слід враховувати, що часто така зупинка в подальшому може там, відповідне рішення суду, там твій опонент може подати до Верховного суду, і відповідна практика Верховного суду, яка, на жаль, грає проти такого зупинення. Але також практика наведена на екрані, але також хочу свого досвіду сказати, що багато в мене було таких зупинень і проводиться зупинень. Не кожне рішення доходить до Верховного суду, не всі суди знають про цю практику, тому за належних підстав, за належного обґрунтування та доказів все-таки рекомендую користуватися вказаним засобом, а саме звернутися до суду для зупинення вчинення виконавчих дій, в тому числі, щоб було зупинений аукціон. Наступне питання – підстави для припинення аукціону. Також це визначено, а саме такими підставами є те, що згідно до пункту п'ять частини одинадцять порядку організатор зобов'язаний негайно припинити електронний аукціон та зняти майно з реалізації у разі надходження від виконавця однієї з таких постанов. Перше – це про закінчення виконавчого провадження, друге – це про зняття арешту з майна, третє – про повернення виконавчого документу стягувачу. Як, як бачиш, від виконавця багато чого залежить для підстав для припинення аукціону, оскільки саме з його постановами вказане припинення і пов'язується. Наступне питання. Допомога другого супруга іншого співвласника у боротьбі з аукціоном. Дуже ефективний засіб. В мене не було багато таких справ, в тому числі і відповідні відео на YouTube каналі, де показують, як це робиться, для чого це робиться і як досягається позитивний результат. Якщо в декілька словах, то це наступне. Виконавцю інформується іншим співвласником, в тому числі навіть якщо в нього відсутні правовстановлюючий документ, оскільки право власності зареєстровано лише за боржником. Інформується виконавець про наявність вказаного майна і проситься, щоб частка іншого співвласника не було, не продавалась на аукціоні. В подальшому виконавець має право звернутися до суду для виділення частки боржника для того, щоб в подальшому саме частку боржника реалізувати на аукціоні. Як бачиш, є юридичний механізм для захисту іншого майна другого співвласника. Це, як правило, допомагає навіть косвенно і результативно боржнику для того, щоб затягнути судовий розгляд і взагалі отримати перемогу. Наступне питання – підстави для скасування результатів аукціону. Чітко визначено це на законодавчому рівні, а саме там стаття двісті три, двісті п'ятнадцять Цивільного кодексу.
В тому числі це для визнання недійсним. Стаття є також Цивільного кодексу триста вісімдесят вісім, яка у деяких випадках застосовується для витребування майна від останнього власника, якщо між, між боржником та останнім власником відсутні будь-які договірні відносини. Є відповідні норми, а саме у розрізі статей сорок п'ять сорок сім Закону України про іпотеку, які застосовуються до іпотечного майна. Щоб підсумувати, які є підстави. Перше – це недотримання законодавчих вимог під час укладання правочину. Тобто аукціону за результатом не відповідає вимогам закону. Він може бути визнаний судом недійсним. Це охоплює виключно випадки, коли порушено наведені законодавчі норми безпосередньо під час торгів. Друга підстава – це порушення правил проведення аукціону. Порушення правил, встановлених порядком. Це охоплює відхилення від встановлених процедур та порушення прав учасників. Як бачиш, саме ці дві підстави є належними обґрунтуванням для того, щоб скасувати результати аукціону. Там якісь інші підстави, наприклад, про те, що ти не боржник там не отримував постанову про відкриття виконавчого провадження, і в такому дусі не є підставою для того, щоб скасувати там аукціон або визнати недійсним результати аукціону, або витребувати майно. Тому саме з вказаних двох підстав і керуйся, щоб твій позов був саме на них обґрунтований належними обставинами та доказами. В тому числі, якщо я розумію, ти там не юрист, не адвокат, ти там доручив там своєму там адвокату, щоб він підготував позовну заяву, такий також позов буде готов, ти його почитай, вникни у цю ситуацію, як можеш, з приводу того, чи дійсно там є наведені дві підстави. Наступне питання. Порядок, строк оскарження результату аукціону. Також строк, визначений на законодавчому рівні, може подати до суду позов відповідна особа, там, учасник прилюдних торгів, сторони виконавчого провадження, там, стягувач, боржник, іпотекодержатель, іпотекодавець, інші особи, чиї права або законні інтереси порушені. При поданні позову слід залучити як співвідповідачів усі сторони. Як бачиш, вони перелічені на екрані. Терміни оскарження. Загальна позовна давність – це три роки з дати проведення аукціону, або коли ти узнав про вказаний аукціон. І є спеціальна позовна давність по іпотечному майну. А саме іпотекодержатель, іпотекодавець, боржник та будь-який учасник електронного аукціону мають право протягом трьох місяців з дня проведення аукціону оскаржити його результати в суді за місцезнаходженням нерухомого майна. Це передбачено статтею сорок вісім Закону України про іпотеку. Вказані строки також встановлені у висновках Верховного суду, не поодиноких. При цьому висновки Верховного суду, а саме викладені у його постановах, є обов'язковими для всіх інших судів, державних органів, інших осіб, які використовують вказану правову норму, яка викладена у висновках.
Наступне питання. Оформлення документів на право власності, передача майна переможцю. Також, як розумієш, в тебе після того, як ти отримав перемогу і або у боржника є необхідність, допустимо, там оскаржити, там повинні бути документальні підтвердження того, що дійсно аукціон відбувся і хто визначений переможцем. Тому є відповідні документи. Саме аукціон за фіксованою ціною, тобто там до двохсот сорока тисяч гривень, там повинні відповідно до порядку державний виконавець затверджує акт про проведення аукціону за фіксованою ціною. Як бачиш, є відповідний акт про проведення аукціону, там як би зазначається відповідна інформація. Якщо у нас аукціон щодо іпотечного майна, то протягом п'яти робочих днів з дня надходження від виконавця акта про реалізацію предмета іпотеки, організатор видає цей акт переможцю електронного аукціону покупцю, нотаріально засвідчені копії акту надсилає іпотекодержателю та іпотекодавцю. На підставі вказаного акту наведений акт є підставою для подальшого звернення до нотаріуса для отримання відповідного свідоцтва про право власності на придбане майно з прилюдних торгів аукціону. Тобто це через нотаріуса в подальшому на підставі акту отримуєш правовстановлюючий документ. Третє, це у нас аукціон щодо нерухомого майна та транспортних засобів. Там порядок також а, схожий, а саме оформлюється у виді відповідного акту про проведення електронного аукціону, на підставі якого ти в подальшому можеш отримати вказане майно, і це і буде вказаний документ правовстановлюючим документом для права власності, в тому числі у разі необхідності реєстрації права власності. Наприклад, це там за, на автівки або там нерухоме майно. Наступне питання. Вплив пандемії ковід дев'ятнадцять на аукціон. Також е, і судова практика з вказаним питанням не раз вже зіткнулася. Це є підставою для того, щоб поновити строки для звернення до суду, оскільки вказаний ковід є поважною причиною для пропуска вказаного строку.